Добрий день, сьогодні четвертий урок по Blender. Сьогодні ми будемо вчити, як заанімувати робота. Давайте, от появився у нас кубик. Лишаємо його трохи сплюснем. S по Y. Ми скопіюємо Shift-D і зробимо таку голову. Потім давайте ще раз скопіюємо цей тулуб, зменшимо і зробимо руки. Так, витягнемо S по Z. Приблизно так. Дивіться, бачите, отут оця крапочка, це означає, що е, на цьому місці центр цього об'єкту. Коли ми будемо крутити, воно буде крутитися навколо цієї точки. І так як е, у нас цей об'єкт має бути рукою, і рука не може крутитися десь посередині, нам треба її перемістити вверх. Нажимаємо на Tab або на режим редактування отут, Edit Mode, і тягнемо вниз. Наша точка лишається, об'єкт переміщається. Десь так. І тепер переміщаємо от сюди. Переходимо в режим спереду. Нажимаємо один, а потім на п'ять. І приблизно так десь кладемо. Нажимаємо Shift-D, копіюємо йому другу руку. І давайте ці дві руки теж скопіюємо, зробимо йому ноги. Нажимаємо Shift-D. Десь тут і приблизно так. І давайте ці об'єкти приперентимо до нашого тулуба. Оці руки і ноги, щоб тулуб став головною частиною цього робота. Давайте нажмемо на кнопку B, появиться виділення наше прямокутне, і зажимаємо на Shift і правою кнопкою нажимаємо на тулуб. Це для того, щоб тулуб в останню чергу виділився і він став головним. Потім нажимаємо на контрол P, нажимаємо на Object Keep Transform. І от коли ми тягнемо за наш тулуб, наші руки і голова переміщаються разом з ним. Або якщо, наприклад, за руку, то вона не буде, вона буде переміщатися. Давайте тепер створимо площину і приблизно так робота покладемо.
В це місце. Давайте ще створимо йому якісь очі, щоб був де перед, а де зад, щоб якийсь там був відрізняти, щоб не плутатися потім при анімації. Давайте нажимаю на контрол R і підрозділю цю голову пару разів. Ще раз на контрол R. І ще раз так. Потім це виділення нажму і нажимаю на I. Extrude. І отак. Давайте, щоб почати анімацію нашу, е, нажмемо на оцю кнопочку червону, і потім ключик появляється, нажмемо на ключ. Це для того, щоб все, що ми робимо з об'єктом нашим, починало, е, записувалось у таймлайн. От у нас зараз оце таймлайн. Тут зараз виставлено від нуля до двохсот п'ятдесяти кадрів. Наша анімація буде проігруватися тільки від нуля до двохсот п'ятдесяти. І коли ми нажимаємо, наприклад, на тулуб наш, він наш головний зараз. Е, і тут виставлено зараз от курсор на нульовому кадрі. От тут пише. І нажимаємо на J Enter, на G Enter. Це для того, щоб, бачите, тут змінився трохи колір. Це ми перший кадр виставили як початкове положення нашого робота. Потім я переміщаю десь на п'ятдесят кадрів. І тепер роботом переміщаю. Десь от сюди це положення. Дивіться, можна нажати тут і подивитися, от він рухається так. Потім на шістдесятий кадр переміщаю і прокручу ним. Нажимаю на R, Z, е, мінус дев'яносто. Потім ще на е, п'ятдесят кадрів, шістдесят, на сто десятому кладу і переміщаю робота от сюди. Потім на сто двадцятий і знову кручу ним R, Z мінус дев'яносто. Знову на сто сімдесятий кадр зараз. Переміщаю робота. Тепер на сто вісімдесятий і кручу ним R, Z мінус дев'яносто. Тепер на двісті тридцятий кадр переміщаю і на двісті сороковому ним кручу R, Z мінус дев'яносто. Так. Дивіться, можна тепер подивитися.
От робот наш як рухається. Але давайте, щоб він не просто так рухався, а йому ще е, рухи рук і ніг задамо. Переходжу до оцеї, наприклад, руки. Нажимаю на G Enter. Встановився кадр перший. Давайте я на нульовому це встановлю. На руку, на нульовий G Enter. І прокручу рукою по е, осі е, X. Перше виставляю на двадцятий кадр і прокручую рукою на сорок п'ять градусів. R X на, на мінус сорок п'ять. Є. Потім на сороковий кадр виставляю. Тут вже R X на дев'яносто. Вона своє положення, дивіться, як змінить. Получається так. І на шістдесятому, коли поставлю на шістдесятий кадр, на R X мінус, тут уже не по X, а по Y. Зараз не R X, а R Y на сорок п'ять. Так, і можна подивитися тепер, рука рухається вже. Давайте тепер залишимо цю руку. Такі самі дії поставимо на іншу руку. Бачите, ця рука зараз йде нас вперед. Значить, ця рука має йти у нас назад. Нажимаємо G Enter, потім R X на сорок п'ять. Ой, перше треба на двадцятий кадр поставити, коли R X робити. R X сорок п'ять на сороковий кадр R X мінус дев'яносто. От, можете побачити, як воно йде. І на шістдесятому кадрі вже R Y на мінус сорок п'ять. І є така анімація для рук. Тепер давайте для ніг задамо анімацію. Нажимаю на нульовий кадр. Нажимаю на G Enter. Виставлений кадр. От, якщо ця рука йде вперед, то значить ця нога. Е, ой, е, то ця, да, в принципі так. Е, якщо ця рука йде вперед, то ця нога має йти назад. Так. І встановимо цій нозі е, R X на сорок п'ять.
На сороковому кадрі буде у нас R X на мінус дев'яносто, а на шістдесятому кадрі у нас буде R Y мінус сорок п'ять. Бачите, орієнтується по стрілками, щоб визначити, по якій осі ви маєте обертати об'єкт. І давайте для іншої ноги ті ж самі дії зробимо. Виставляю на нульовий кадр. G-Enter. Оп. Звичайно, удалив його. Нажимаю на G-Enter і виставляю на двадцятий кадр. Значить, нога наша має зараз вперед йти. Нажимаю R X мінус сорок п'ять. Потім виставляю на сороковий кадр. Нажимаю R X дев'яносто. І на шістдесятому R Y сорок п'ять. І ми заанімували всі частини йому. Дивіться, бачите? Але ця анімація тільки продовжується от по сороковий кадр. Ні, навіть по, по шістдесятий. Давайте, щоб ми не анімували так далі, ми просто накладемо цикл на ці руки і ноги, ну, на частини тіла. Давайте підрозділимо вікно. Отут потягнемо за оцей кутик і нажмемо от на оцей, от тут квадратик зараз, наш куб такий у вигляді, і е, нажимаємо на Graph Editor. І от, бачите, на, наша рука зараз виділена. І графік оцей, бачите, червоний графік, е, всі графіки рівно йдуть от лінії, а цей відхилився. Значить, це означає, що е, ми маємо як, е, е, що цей графік відповідає нам за цю руку. Давайте вибираємо його, щоб він засвітився. Бачите, ці всі пропали свічення в них. І щоб вибрати його, нажимаєте на праву мишку десь, от, праву кнопку мишки. Бачите, тут вибираю. І нажимаю на цю стрілочку. На самий низ і Add Modifier і Cycles. І давайте, хай так лише Before нажати на один і After. Хай After продовжується нам так. Так, і так само на цю руку давайте зробимо.
Вибираємо графік наш, Add Modifier, Cycles, for один. І тут так само все. Cycles один. Вибрали. Cycles один. Давайте можна подивитися, чи вийшло у нас все, чи є якась помилка. Получилося, робот рухається. От, руки теж рухаються. Так. Є анімація. От по таймлайн йде. В принципі, анімація робота готова. Можна ще різні дії робити. Думаю, це на наступний раз будемо вчити. На цьому все. До побачення.